Ти вже нажав, так?
Що ж, друзі, розпочинаємо наше футбольне дійство і розпочнемо ми його з оголошення складу команд. І так, футбольний клуб «Говерла», номер 69 Лавренців Руслан, номер 13 Пилип'як Андрій, номер 3 Вільчинський Олег, номер 8 Савчук Тарас, номер 77 Сухманов Віталій, номер 5 Фединишин Олександр, номер 6 Пастушок Дмитро, номер 17 Джула Роман, номер 10 Савчук Данило, номер 7 Гавур Тарас, номер 20 Чекайло Віталій і тренер Фамуляк Григорій. Команда суперників. Номер 1 Лущак Максим, номер 11 Лучка Олексій, номер 16 Задорожний Андрій, номер 18 Козакевич Роман, номер 14 Ставнічук Володимир, номер 4 Назаренко Вадим, номер 13 Лакіш Сергій, номер 22 Погорецький.